23 грудня парламентарі ухвалили закон про позачергові вибори у Кривому Розі, скажімо так. І от 27 січня вже в цьому році пан Володимир Гройсман, він підписав цей закон і передав на підпис до президента. Власне, ніби все зроблено за законом, але чи справді вистачить часу на підготовку цих чергових виборів, власне, в Кривому Розі, і чи вистачить грошей, які планується виділити, а саме от пан Магера говорив на цьому тижні, що 5 мільйонів лише виділяють на перевибори у Кривому Розі, 5 мільйонів гривень. Запитаємо, напевно, Ольги Айвазовської, координатора виборчих програм громадянської мережі «Опора». Пані Ольго, вам доброго дня. Пані Ольго?
Так, доброго дня. Насправді питання, які ви підняли, вони важливі, тому що закон – це одна проблема, а інша – термін його підписання. Адже оголошення виборів відбувається за 60 днів до дня голосування. Якщо оголошування день 27 березня, оголошення повинно відбутись було 27 січня. Але офіційно виборча кампанія стартує за 50 днів до дня голосування, тобто це 6 лютого. Отже, підписання президентом сьогодні закону є достатнім терміном для того, щоб всі процедурні нюанси в рамках виборчого процесу відбулися. І з приводу фінансової частини мені важко говорити, тому що Центральна виборча комісія до того, як не був підписаний закон президентом, не могла оголошувати старт виборчого процесу і не могла звертатися за фінансуванням до безпосередньо Кабінету міністрів з запитом на ці ресурси.
Ні, ну насправді це було припущення. Він сказав, ну, маю на увазі Магера, сказав, що я думаю, що це буде сума близько 5 мільйонів гривень. І, власне, ці кошти, вони здебільшого підуть на гонорари, ну, на зарплату членам ДВК. А на що ще потрібно ж буде витратити? На білборди, на рекламу, на листівки, на все?
Ну, ні, ці всі речі, вони фінансуються не з державного бюджету, а з бюджетів виборчих фондів кандидатів, суб'єктів виборчого процесу. Основна стаття витрат виборів – це члени виборчих комісій, оплата їхньої роботи, в тому числі тих, які працюють лише фактично в день голосування на етапі підрахунку. Також ресурсно затратна, але не настільки це стаття щодо інформаційного супроводу медійного, тому що, як би там не було, але потрібно надати безкоштовний ефірний час, а безкоштовні площі, агітаційні мінімальні, але кандидатам, які беруть участь у цьому виборчому процесі. Крім того, також стоїть питання щодо друку виборчих бюлетенів. Це основні статті витрати, які необхідні, і ті витрати, які йдуть на зв'язок, логістику, вони в набагато меншій сумі, ніж озвучені щодо виплат членам виборчих комісій.
Ну, одна справа провести, підготувати і провести вибори, а інша річ, ви самі це знаєте добре, вже потім підрахувати, власне, і відстояти, підготувати голоси, і відстояти свої права, я маю на увазі кандидатів. Чи будуть, на вашу думку, і в чому вони будуть полягати ці підстави, щоб хоч якимось чином мати право оскаржувати, власне, результати і вести боротьбу і далі?
Ну, зараз дуже рано про такі речі, як ризики, говорити, тому що до того, як зареєстровані кандидати, насправді важко зрозуміти, якого масштабу конфліктності може бути кампанія. Чи це будуть два кандидати, які потрапили до другого туру, плюс менш відомі, але які мають меншу пізнаваність цій територіальній громаді і потенційно меншу кількість голосів можуть отримати. Чи, можливо, там з'являться якісь нові, доволі такі відомі персоналі, як це часто буває на позачергових виборах або тих, які відбуваються не одночасно в різних громадах, в різних округах. Тобто все залежить від того, які політичні сили будуть брати участь у виборах і чи з'являться якісь нові альтернативні кандидати. Ну, підрахунок голосів, знову ж таки, проблема, яка була в Кривому Розі до того, що члени комісій як такі не були підготовлені належним чином всіма кандидатами, і тому конкурентність цієї боротьби, вона була ускладнена тим фактом, що на дільницях, наприклад, не було достатньої кількості представників «Самопомочі», кандидата Милобога, і тому недовіра до результатів виборів на окремих дільницях спровокувала той резонанс суспільний і фактично вибори, які ми будемо мати 27 березня. Не тільки питання було в зміні результатів, а основне – недовіра до результатів підрахунку.
Ольга, ну і ще одне запитання, якщо можна, от ми почали цей діалог з юридичної площини питання, якщо про політику трошки, то чи можна це пов'язувати таке швидке підписання президентом цього подання від пана Гройсмана саме з тим, що на цьому тижні досить активно обговорювали новий формат коаліції?
Ну, не факт, що це пов'язано, просто насправді, мені здається, в ситуації, коли парламент вже прийняв рішення, коли голова Верховної Ради підписав, президент не хотів стати тією останньою політичною особою, яка би, наприклад, затягнула цей процес настільки, щоб брати на себе відповідальність за його зрив. Президенту, напевно, цього не хотілося, тому закон підписаний.
Угу. Ну що ж, я дуже дякую вам за цей коментар, за те, що знайшли час поспілкуватися з нами. Власне, нагадаю, що це була Ольга Айвазовська, координатор виборчих програм громадянської мережі «ОПОРА».